В разі непідписання повістки для уточнення військово-облікових даних та проходження медкомісії ми складаємо акт про відмову отримати повістку.
А ви знаєте, що я зараз знаходжуся при здійсненні повноважень журналістської діяльності?
У нас не встановлено законодавством, де ми маємо вручати повістку. Ми вручаємо будь-де, будь-коли, будь-в якому місці, будь-який час.
Ну.
Дана повістка є виписана на ваше ім'я.
Повноваження. Ви, ви, ви маєте військову форму, ви гарна жіночка, але покажіть, будь ласка, повноваження.
Я вам показала свій військово-обліковий документ про належність до Р Т Ц К та С П. Мої повноваження передбачені постановою Кабінету міністрів України. Вона є в вільному доступі на офіційному сайті, на офіційному сайті Верховної Ради України. Будь ласка, заходьте і ознайомлюйтесь. Я не вправі вам вас ознайомлювати.
А, тобто у вас нема підстав, законних підстав на, на вручення, на вручення повісток.
Я не, я не маю вас ознайомлювати зі законодавством.
Як ваше прізвище?
Незнання закону не звільняє вас від відповідальності. Я вам показала ваші, свої документи, ви ознайомилися.
Яке ваше прізвище?
Вірно? Вірно.
Не ознайомився.
Ознайомилися.
Не ознайомився. Ви відмовляєтеся мені повноваження свої, підстави і хто і особу.
Е, ні, документи я вам показала. Не на камеру, не на камеру.
Ну, яке мені прізвище? Мені прізвище можна продиктувати.
Не на камеру.
Ім'я і по батькові.
Ігор Андрійович, не на камеру. Не на, не на камеру.
Ні, я не я, військовий квиток — це не повноваження. Військовий квиток має це все, все.
Е, це є встановлення особи і приналежність до Р Т Ц К та С П.
Я вас не питаю про встановлену особу. Я вас питаю повноваження. Встановлену особу на вас не цікавить.
Повноваження мої передбачені постановою Кабінету міністрів України.
Зрозумів.
Можете заходити на офіційний сайт Верховної Ради.
А може у вас є повноваження?
Все вам дівчина пояснила.
А це дівчина, так?
Військовослужбовець.
Військовослужбовець, так.
Ну, зрозумів. Ну і дівчина теж.
Ну точно не чоловік, правильно? Підписуйте повістку.
Ви не показали мені повноваження? Ви просто ви прості, ви прості, ви проста дівчина і простий хлопець.
Вона вам розказала повноваження постанови кабінету.
Ну, ми зустрінемося в суді. Добре, що я знаю, хто ви є тепер.
Я то буде довго. Кіно знімати.
Підстави і повноваження. Шановні працівники.
У вільному доступі на офіційному сайті Верховної Ради України.
Сайті України. Отак і зазначити в акті зараз я,
Нічого подібного там не зазначається, там зазначається.
що ви відмовилися мені повноваження свої.
Я вам відкрию, я вам відкрию е, офіційний сайт, відкрию вам постанову Кабінету міністрів України і там повноваження. Що входить до повноважень Р Т Ц К та С П?
Мене не цікавить, мене цікавлять ваші повноваження. Шановні, ви мені претензію поставили.
Яку претензію?
Вам претензію, ми вам повістку.
Ми вам повістку представимо.
А я вам претензію поставлю.
Вашу іменну
Претензію будете
Знаєте чому?
ознайомтеся.
Тому що ви дієте незаконно.
оскаржувати, претензію будете оскаржувати в судовому порядку.
Ви, ви другий раз, перший раз мене в Т Ц К утримали незаконно двадцять дев'ятого
Ми вас отримали. Що ви
Червня ви мене незаконно утримали, а сьогодні прийшли без повноважень, одягнувши форму.
Ми вам представили документ.
Ми з вами поспілкувалися, я людина вільна. До побачення.
Ви відмовляєтесь.
Ми складаємо акт
Ми
Ви складайте ще як
про відмову.
складаємо акт про відмову.
хочете, ви не ви мені повноваження і підстави, шановні.
Ну, це вже, напевне, не вам рішати, вирішувати, чи ви повноважені, чи не повноважені.
Я вас, я вас, я вас дуже люблю, повноваження і підстави. Дивіться, бачите, вон є працівники поліції. Охорона, охорона.
Служба судової охорони.
Суда свого охорони. Всі, всі чули, що повноваження і підстави.